Мої вітання в студії Olexandra Letynska. сімнадцятого лютого за народним календарем Миколи Студеного. Цього дня щороку зазвичай буває значне похолодання, тому наші пращури казали, що лютневий Миколай і голодний, і холодний. Та, власне, про погодні умови найближчої доби пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливо хмарна і дощовита погода має бути на заході. Термометри покажуть вночі від одного морозу до чотирьох тепла, денна температура коливатиметься в діапазоні від трьох до одинадцяти градусів. Мінімальна температура на півночі країни цієї доби становитиме мінус два-п'ять, максимум очікується до плюс двох градусів. Хмаритиметься з проясненнями, та суттєвих опадів бути не повинно. Так само хмарної з проясненнями і здебільшого сухої погоди слід чекати на сході. Температура повітря мінімально опуститься до двох-п'яти морозних градусів. Температурний максимум найближчої доби становитиме один-шість тепла. Слабка хмарність у південних областях очікується теж переважно за відсутності опадів. Показники на термометрах протягом нічних та денних годин коливатимуться в межах від трьох до восьми вище нуля. У Криму майже безхмарна та суха метеокартина. Плюс шість-дев'ять прогнозується на півострові у нічну пору. У денні години ртутні стовпчики покажуть чотирнадцять-шістнадцять градусів. У центральній частині термічні показники мінімально цієї доби опустяться до одного-чотирьох морозу, а максимум повинен бути від одного до чотирьох тепла. Передбачається хмарність із проясненнями та без суттєвих опадів. сімнадцяте лютого тисяча вісімсот шістдесят сьомого року вважається днем народження першого в Києві іподрому. Саме тоді було створено Київське товариство випробування коней під головуванням місцевого генерал-губернатора Олександра Безака. Незадовго до того міська дума надала в оренду новоствореній організації для облаштування іподрому вісімнадцять гектарів землі за тюремним замком, де нині Лук'янівський слідчий ізолятор. Проіснувало товариство випробування коней більше десяти років, до травня тисяча вісімсот вісімдесят першого, а землі іподрому потому повернулися у власність міста. І далі про погоду.
Тож на Київщині та у столиці спостерігатиметься хмарність із проясненнями та суттєвих опадів бути не повинно. Мінімальна температура повітря цієї доби – мінус один-три, а максимальна становитиме один-три градуси із плюсовою позначкою. Вітер південно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси й води вам!